Зеленодольська громада найбільше постраждала від рашистів, і населений пункт Велика Костромка протягом десь 7 місяців щодня обстрілювалась, як не саме населений пункт, так межі населеного пункту були під обстрілами. Дійсно це так, тому що вона найближче знаходилась до лінії фронту.
26 апреля ми приїхали, і з тих пор ми живемо в підвалі.
А куди виїжджали ви?
У Львів, вдома є вдома. Ну, як приїхали, вирішили остатися. Не ожидали просто такого, що буде, ну, сильний наступ, що нас будуть так обстрілювати, що ми будемо так страждати. Ну, так і живемо в підвалі.
Зробили ліжко, одіяла, подушки нанесли, щоб дитину можна було положити спати, щоб йому було де сісти, погулятися. Як тільки почалась війна, що було холодно, носили гарячі бутилки з водою, облажували дитину, щоб дитина не замерзла і не простудилася. Пустили електричний чайник, провели світло. Обстріли були сильні, масовані, погибали люди, дуже страшно. Летять багато осколків, що дуже важко другий раз спуститися і успіть знести дитину. Бо обстрілів багато, багато розсипаються снарядів і дуже неожиданно.
Вона не
В нашому населеному пункті села Велика Костромка повністю зруйновані 4 будинки житлових. Частково зруйновано більше 100 будинків та квартир. Четверо загиблих серед місцевого населення і шестеро поранених. Найгарячіші обстріли були в червні місяці. Були такі дні, за ніч було 3 обстріли. Це були і ракетні, і артилерійські.
З 2000 році взяв в оренду, так сказати, це здання, приміщення. Це так званий склад для збереження зерна, майна, техніки. Ну, все, що за 20 років придбав, можна сказати, працюючи на цьому підприємстві. Обстріли з кінця квітня, отак вокруг мого підприємства, в радіусі чи в діаметрі десь кілометр-півтора, сюди нічого не прилітало, не приходило нічого. Ну, в один момент, 30 червня, пряме попадання, одна ракета, і все зруйновано за один раз. Слава Богу, що всі живі, будемо відновлюватися. Як воно там вийде?
А що саме ви вирощували? Розкажіть, будь ласка.
Ну, зернові культури, технічні культури. Ячмінь, пшениця, соняшник. До цього моменту я все відсіявся. Зараз нанімаю, щоб убрати зерно, вивозю на збереження, що продають. Товариші допомагають.
До початку військового стану населення складало 1800 осіб. На даний момент є трішки більше 800. Всі комунальні заклади у нас постраждали, мають різні характер руйнувань.
Далі мій клас був, висіла дошка сучасна, стояли шафи, нові сучасні парти жовтого кольору, найкрасивіші вони були ці парти.
Рівно 45 років тому назад серед нашого села була Ромашкова поляна. На цій Ромашковій поляні побудували нашу гарнюню школу. 45 років ми її лілеяли, берегли, ми жили нею. Наша школа була на бойовій лінії приблизно 6 місяців. Ми дуже боялися, що її в нас не стане. Ми дуже її оберігали. Ми дуже хотіли, щоб вона залишилася. Неодноразово вона падало зліва, справа, спереді, ззаду, зверху, але школа стояла. Підло у першу годину ночі, 10 хвилин, в селі в нашому пролунали два величезні вибухи. Ми думали, що все-таки нашу школу обійде. Але вже півдругої ми були в школі. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу.
Це мій клас, від якого залишився тільки класний куточок. 37 років я навчала дітей. Зараз у мене другий клас. Ми навчаємося дистанційно. Був найкращий клас. І весь час я говорила своїм діткам, що третій поверх – рідний клас, вас чекає. І 36 років ми з радістю йшли на 1 вересня, де нас чекала дітвора. Ми святкували тут різні свята. 37-й рік забрали ці орки. Вони просто вкрали дітей дитинство.
Ми впевнені, ми оптимістично налаштовані, ми її відбудуємо, приймемо діток, приймемо дошкільнят, будемо наше село піднімати, і перемога буде за нами.
Протягом останнього тижня, дякуючи нашим Збройним силам, які відтіснили ворога майже на 20-30 кілометрів від лінії фронту, від нашої лінії розмежування, тобто Криворізького району, частота обстрілів, звісно, зменшилась. Як на тому тижні днів 10 назад били і РСЗВ «Ураган», і ствольна артилерія доставала до деяких населених пунктів, а саме Мар'їнське, Велика Костромка, то наразі ці види зброї не достають до нашої території району, а достають тільки крилаті ракети і далекобійна зброя.